Увага! Розпродаж! Саме зараз діє розпродаж на шапку Леді Люкс від Розпакуй. Модна, тепла і неймовірно елегантна шапка з натуральним хутром. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Встигніть придбати за акційною ціною. Шапка Леді Люкс відмінно пасуватиме кожній жінці та стане головним елементом вашого зимового гардеробу. У колекції безліч різноманітних кольорів. Обирайте найулюбленіший або замовляйте одразу декілька, поки діє акційна ціна. Густе і неймовірно м'яке хутро кролика чудово зігріває у морози та надовго збереже фактуру та блиск. В'язана трикотажна основа добре тягнеться, шапка підійде на будь-який об'єм голови і не буде тиснути. Подаруйте собі комфорт трикотажної шапки та розкіш хутра пізньої осені, весною і навіть взимку до мінус тридцяти градусів. Поспішайте, поки діє розпродаж. Шапка Леді Люкс усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!